Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І трошечки надаю людям, які виїхали з міста і області, інформацію про те, що тут у нас відбувається, скільки можу. Роблю це без шкоди для виконання своїх службових обов'язків. Все у нас налажено, все нормально в армії, особливо з медичними питаннями. Так от новини про Херсон і Херсон. Значить, в Херсоні обстріли, на жаль. Вони трошки меншої інтенсивності, чим це було е, скільки там, п'ять чи шість днів тому, коли був треш просто. Але вони є. От зараз проїжджали там в одному районі міста, ну, дуже сильна пожежа, такого чорного диму, е, це свіжий прильот. От. Більш всього страждають Антонівка, Кіндійка, Білозерка, Камишани і Замис, Станіслав. О, це те, що по області найбільше обстрілюється. Це і арта, це керовані авіаційні бомби, це гради, смерчі. От. Гуманітарна і екологічна ситуація. Значить, в місті, в принципі, слава Богу, вода в крані чиста є. Хоча радимо всім, хто її набирає, використовує, кип'ятити один-два рази. Чому? Тому що е, ці води, які брудні, які були на поверхні, вони потрапили в ґрунт і звідти могли потрапити до наших свердловин, звідки місто бере, бере воду. Е, начебто тільки свердловин ми е, маємо воду у своїх кранах. Є така інформація. От, але вона теж може бути забрудненою. В області ситуація значно гірша. Там екологічна катастрофа, там санітарна катастрофа. От. Дуже великі площі забруднених територій. Вода непридатна ні для чого, навіть якщо її кип'ятити, толку від цього не буде. Там дуже багато збудників. Джерел чистої води немає питної. З їжею проблеми. В повітрі сморід. Ну це я вже все розповідав, просто я пояснюю, що е, на жаль, там ситуація не стала якось там, за ці там, день-два, як я робив останній ефір, е, там, набагато краще. Тобто це болото з трупами загиблих тварин, людей, риби. От.
Це хтось з нами привітався. Е, далі. Є інформація, що наші хлопці з е, спеціальних військ спеціального призначення вже дуже впевнено себе відчувають на лівому березі. Закріпились на островах, там, ну, в багатьох ділянках. Звісно, що нема можливості туди перекидувати ніякої техніки, бо там багнюка, вода зійшла, але там дуже, ну, там, там нічого не пройде, ні танк, ні, ні трактор, нічого. От, тому поки що це мова йде про е, піші походи, лодочка плюс пішечки. Але просування значне, е, деталі не уточнюються, цього не треба нам знати. Але успіхи є, це позитивна частина моїх новин. Значить, є інформація, що в містах на лівому березі закрили їх на виїзд і в'їзд, бо це, ну, якби санітарний карантин ввели такий, щоб люди не, не пересувалися, не розносили інфекцію. Це, звісно, що е, ну, неправильне рішення з боку тієї начебто влади, яка там зараз панує. Бо людям, людям треба виїжджати до сухих місць, де є питна вода і так далі. Але вони цього зробити не можуть. Далі, далі, далі. Ну, мабуть, по новинам все. Разом, разом до перемоги. З вами був Страх Олександр. Розповідаю такі нудні, можливо, новини для тих, хто виїхав, хто не отримує інформацію з е, якихось джерел. Знаєте те, що у нас тут відбувається. Дякую. Разом до перемоги.